Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, чоловічі куртки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося далі. Куртки гарні. Так, стьогана куртка чоловіча, розмір ікс ель. Тепла куртка, розмір М, утеплена. Жилетка. Гарний розмір. Розмір ел ікс ель. Утеплена на флісі всередині. Бачите, фліс відстягується. Універсальна. Чоловіча куртка. Так. З капюшоном куртка. Тепла. Стьогана куртка, розмір два ікс ель, чоловіча. Тепла куртка робоча з мембраною. Куртка робоча, розмір ікс ель два ікс ель. Куртка чоловіча, розмір три ікс ель. Чоловіча куртка Camel, розмір ікс ель. Ще розмір ел ікс ель. Чоловіча з капюшоном. Alpha Industrial, вау, Alpha Industrial Original два ікс ель. Вау, крутяк. Тепла куртка, типа Аляски ел ікс ель чоловіча. Чоловіча розмір L, тепла куртка. Гірськолижна. Чоловіча розмір ес ем. Так, е, розмір L, чоловіча. Чоловіча тепла розмір два три ікс ель. Жилетка розмір три ікс ель. Куртка. Зараз подивимося, який розмір. п'ятдесят другий розмір. Куртка робоча, чоловіча. Трансформер в жилетку.
З капюшоном гарна куртка. Розмір L X L. Класична куртка чоловіча L X L. Ще робоча. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого. Розмір X L, остання куртка.